Так, друзі, у нас з'являється в продажі авто, яке щось має схоже з Rolls-Royce. Що саме воно має схоже, я вам розповім під час цього ролику. Це Nissan Leaf, електричка, повноцінна 2017 року. Авто для любителів поїздити по місту, для міських якихось обставин, коли вам потрібно десь поїздити, і щоб воно було у вас економічне. Тому давайте перейдемо до огляду, що у нас по самому авто. Авто, бачите, у такому чорному кольорі, привезено у нас з Америки. Спочатку воно було в Америці, потім було у нас в Сумах, а тепер воно у нас продається на майданчику в Києві. Тому ви можете приїхати до нас на Софійську 19 і його придбати. Ціна також адекватна, 9200 доларів. І за таке авто це більш ніж класна ціна. Добре виглядає. У нас є ось тут така камерка заднього огляду, підігрів заднього скла, двірник є. Така от антенка, ловити радіохвилі, зв'язок з космосом, куди ж без цього. Тому зовні все дуже класно. Економічне, екологічне авто для того, щоб ви могли зекономити грошей, не витрачати на пальне і зарядити його дуже швидко, тому що тут є також швидкісна зарядка. І питання саме головне, де ж тут знаходиться люк, звідки ви можете поставити на зарядку ваш Nissan Leaf. Ось тут у нас така кнопочка для відкриття люку, який у нас знаходиться спереду на капоті. Ось у нас звичайний порт і порт для швидкісної зарядки. Швидкісна зарядка, вона десь плюс-мінус за 40 хвилин вам зарядить повністю авто, і ви зможете рушати куди завгодно на повному заряді батареї. І звичайна зарядка знову ж таки. Ось так закривайте, все, і поїхали. Давайте подивимося, що у нас по салону, тому що в салоні також є про що розповісти. Так, ну куди ж без електропакету у нас, в наявності у нас скло підіймачі, електрорегулювання дзеркал, центральний замок в наявності. У нас мультикермо, можна тут саму систему у вас мультимедіа керувати, голосове керування, екорежим є, все це в наявності, крім того, вимкнення курсової стабілізації. Тут ви можете вимкнути зарядку по таймеру, вибрати, коли її вимикати. Ще сам люк, бензобаку хотів сказати, господі. Сама кришка, куди ви вставляєте зарядку, вона на цю кнопку відчиняється у нас. Ось така у нас система мультимедіа. Тут ви можете підключити телефон, Bluetooth, AUX, CD-диски. Це все в наявності. Кондиціонер присутній, ось він регулюється. Безключовий доступ, ось у нас така кнопочка, щоб завести авто. І сама шайба перемикання передач також цікаво, цікаво так реалізована. Подивіться, ось це ви на P ставите, тут задній хід, Drive mode, нейтралку, це все перемикається. Навіть коли я не завожу машину, воно отак от туди-сюди можна його подьоргати. Якщо діти з вами сидять, можете так от, поки ви сидите, кудись ушли, поки вони сидять в машині, можете це все подьоргати. Ось тут у нас є ще підігріви сидінь, як і водійського, так і пасажирного. А сам салон Оформлений дуже непогано, дуже так приємно. І що, знову ж таки, тут спільного з Rolls-Royce? Дивіться, у Rolls-Royce в нього ж коврики які? З шерсті, а тут дивіться, чим тобі не Rolls-Royce. Шерстяні отакі от товстенні коврики, можна навіть себе в душі, там в ванні покласти його і собі, як виходите, як помилися, покласти, щоб воно вам ноги витерло. По задньому ряду сидінь у нас позаду самого себе, як бачите, я поміщаюся, 1,83 м, 84 зростом, але це не проблема для мене тут сидіти без якихось проблем. Дивіться, що мені тут подобається, що тут багато елементів, вони оформлені в такій типу шерсті, ось такого формату тканині. Самі оці дверні карти і, крім того, підлокітничок тут також такі шерсті. Це все оформлене, воно дуже приємне на дотик, дуже таке комфортне. А давайте подивимося, що у нас в багажнику, тому що в багажнику вас зустрічає така цікава штучка. Ось ви відчинили на вашому Нісанчику багажник і бачите ось такий от цікавенький рюкзачок. Що це за рюкзачок? Зараз я вам покажу. Так, він у нас витягується. Здавалось би, ми вже не в школі, нам нікуди на уроки, на пари не потрібно, а тут у нас так класно оформлена зарядка. Тобто вона не просто як в якихось електричках лежить собі, просто в багажнику туди-сюди тіліпається. Вона так симпатично, гарно оформлена і лежить в рюкзачку, щоб вона нікуди не ділася у вас. І ось так закріпити її можете, і все. Без питань вона у вас буде там лежати. Тож, друзі, запас у батареї цього авто, ну, плюс-мінус 160 км запас ходу у цієї автівки. А якщо вам також потрібно якесь економічне електричне авто, без ніяких проблем, ви можете приїхати до нас на майданчик AutoPOINT, Софіївська 19, село Білогородка. Ви можете і придбати авто, знову ж таки, ціна 9200 доларів, і одразу на місці ми вам оформили договір купівлі-продажу і випити кави також ви зможете нас, поки чекаєте до свій договір.